Вітаю вас, це «Власний погляд». тридцять першого жовтня спільнота відзначає Міжнародний день економії. Про це наступні п'ятнадцять хвилин говоримо із соціологом Юлією Середою. Вітаю вас, пані Юлія. Отже, власне, що це свято, а воно істотно нове саме для українського суспільства, означає, популяризує у світі?
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Знаєте, для мене дуже цікава історія цього свята, тому що насправді воно організовано банкірами і воно в першу чергу спрямовано на грошові збереження, а не на саму економію в цілому, як таку. Тому що економити можна і не мати можливість відкладати гроші, а власне це свято визначається як можливість робити якісь фінансові вклади у банках або щось, щось на зразок цього. І я думаю, що під назвою День економії воно має більш широкий зміст. І, власне, я хотіла би поділитися з вами інформацією з досліджень, які проводить наш інститут українських досліджень імені Єременка та Центр соціальний моніторинг. Зокрема, вперше ми ставили запитання про економію у дві тисячі восьмому році, коли криза вже широко обговорювалася в суспільстві, але її проявів ще не було. І вже тоді вісімдесят, понад вісімдесят відсотків планували економити. І цікаво, що, хоча кризи ще не було, і цікаво, що зараз, за останніми оцінками, цей відсоток суттєво не змінюється.
Хоча кризи ще не було.
Тобто, в принципі, практично всі українці на чомусь економлять.
Загалом українці економна нація, як би ви сказали?
Я думаю, що так, але це в першу чергу залежить від рівня матеріального добробуту, тому що люди економлять на різних речах. Наприклад, наприклад, якщо це особи похилого віку, то вони економлять на харчуванні, на придбанні якогось одягу, лікуванні, навіть на комунальних витратах.
Як правило, на чому? А багаті люди, можна сказати, що вони також економлять? На чому тоді?
Звісно, серед осіб, які вважають, що їх дохід десь більше середнього, близько половини економлять. Но, але це зовсім інша економія. Це економія у придбанні машини, квартири або якоїсь дуже дорогої побутової техніки, економія на відпочинку. В принципі, молодь також, вона більшою мірою економить на дозвіллі та відпочинку, ніж на харчуванні або придбанні одягу.
Якщо порівнювати, наприклад, із європейськими розвиненими країнами, там економлять тільки в цей міжнародний день, чи також, в принципі, іноземці економна нація, економний народ?
Тобто,
Що б ви сказали?
Я думаю, що це дуже залежить від культури і тих цінностей, які вони мають. На жаль, немає досліджень, яке порівнювало би різні тренди або патерни в економії серед різних європейських країн або світових країн. Тобто тут дуже важко говорити.
Ну, якщо брати тоді українську культуру, що б ви сказали а, традиційно, на чому а, економить українець?
А, ну, традиційно я можу сказати, що е, більшою частиною економлять на купівлі одягу. Майже сімдесят п'ять відсотків вони вимушені відмовляти собі у покупці якогось одягу.
Пані Юлія, так було завжди, чи ми беремо якусь межу, наприклад, після дві тисячі восьмого року, після фінансової кризи?
А, я думаю, що це е, наслідки кризи також, тому що це дані е, дві тисячі тринадцятого року, найостанніші оцінки, і е, криза дійсно відчувається. І, в принципі, коли ми питаємо респондентів, вони кажуть, що криза ще триває, тобто для них криза не закінчилася, і вони ще не вірять у закінчення цієї кризи.
Тому, власне, насамперед економлять на одязі.
Звісно, але, в принципі, біля половини економлять на дозвіллі, на лікуванні, на купівлі техніки. Практично сорок відсотків не сплачують комунальні платежі і таким чином економлять.
А загалом, от ми вже заговорили за кризу дві тисячі восьмого року, а як, власне, змінилися ну, от погляди, уподобання українців, чи змінилися вона після дві тисячі восьмого року? А, адже я пам'ятаю, наприклад, на собі той період до дві тисячі восьмого року, коли можна було взяти кредит у банку, купити квартиру, авто, поїхати за кордон відпочивати.
Угу.
Зараз це набагато складніше.
Дійсно, і це, знаєте, це в першу чергу відображається на рівні довіри, зокрема довіри до соціальних інститутів і банків. І е, я можу сказати, що в принципі десь е, третина, майже третина населення має можливість відкладати гроші, але переважна більшість з них, з них е, тримає ці накопичення у грошовій формі вдома. Вони не віддають ці гроші в банки, не створюють депозити, не купують акції, тому що вони просто...
А чому, власне, так, чим це зумовлено? Недовіра до банківської системи?
Я думаю, що більшим, більшим чином це зумовлено недовірою, тому що навіть довіра до банків, якщо до кризи приблизно кожен п'ятий довіряв банкам, незалежності від того, українські це, це банки чи комерційні, зараз тільки тринадцять відсотків довіряють банку. Це майже, це дуже малий відсоток. І, е, і ще ці оцінки, що криза ще триває, це теж певна ознака того, що люди бояться, вони бояться віддавати ці гроші.
Ну, і якщо порівнювати а, різні а, групові а, групові населення, от серед населення різні групи, от як вони ставляться до економії того чи іншого, наприклад, прибутку?
Мгм. Так. Я думаю, що е, ці особливості, вони суттєво не змінюються е, до кризи чи після кризи, тому що завжди у селах ека- е, економлять більше, ніж у містах. Якщо е, дивитися за регіональним розподілом, найменше економлять у столиці е, та у західних областях. І це е, в першу чергу також е, наслідок різного рівня матеріального добробуту у цих групах або цих регіонах. Цікаво, що за статтю е, різниці немає, тобто і чоловіки, і жінки економлять е, однаково. Але, е, знаєте, коли ми задавали проективне питання, чи на- збираєтеся ви економити, тобто це така стратегія як план, економія як план, і жінки е, зазвичай більше схильні планувати обмеження витрат, але насправді, коли вже дійсно е, відбувається економія, то різниці за статтю немає.
Ну, ми говоримо, на чому економлять українці, а на чому, власне, вони не економлять.
Е, Я думаю, що е, тут можна сказати про все інше, і е, це суттєво залежить від е, рівня добробуту. Тобто, ем, знаєте, якщо е, розробити таку класифікацію е, за рівнем добробуту на основі економії, то, в принципі, кожний п'ятий має е, накопичувати або позичати гроші для придбання якогось необхідного одягу. Це означає, що вони витрачають більшість грошей на харчування. Тобто, а для всього іншого їм потрібні якісь е, кредити або заощадження. Для третини е, такими е, великими покупками будуть побутова техніка або якийсь дуже дорогий одяг, мобільний телефон. Тобто вони можуть е, придбати одяг і харчування, а для всього іншого їм, їм також потрібні якісь накопичення. Е, ще біля третини вже е, можуть е, придбати е, малу техніку або е, їм вистачає грошей для, для харчування, але вже якісь дорогі е, покупки, як ма- машина, е, це вже е, щось, на що треба збирати гроші. І е, лише тільки менше відсотки можуть придбати абсолютно все, тобто вони не економлять ні на чому. Це будь-які покупки будь-який час. Але знаєте, коли е, ми проводимо дослідження щодо матеріального добробуту або е, витрат, тут варто розуміти, що найбагатші люди залишаються поза дослідженням. Десь п'ять-шість відсотків людей з найвищими доходами ми просто не здатні їх охопити такими дослідженнями.
Тобто ви не можете сказати, зробити там певні висновки, чи, власне, багаті сім'ї на чомусь економлять?
Е, ми, ми не можемо зробити висновки про еліту, про е, найбільш високодоходні групи і бізнес.
Якщо ми порівнюємо різні групи населення в різних регіонах, от, наприклад, ми заговорили і за сільську місцевість, власне, яка там ситуація?
Мгм. А, в селі економлять більше, і це зазвичай економія на продуктах харчування, придбанні одязі, одягу або якоїсь побутової техніки. А, найменшою мірою економлять у великих містах, тобто це обласні центри, столиця. А, у малих містах економія також більше,
Це, певне, мабуть, пов'язано з тим, що є все-таки більше робочих місць.
більше і більше добробут. Тобто рівень матеріального забезпечення значно більше, ніж на селі.
Ну і ми говорили на початку програми, що, власне, свято, як Міжнародний день економії, було придумано бізнесменами задля грошових збережень. А ви говорите про те, що українці менше несуть гроші до банку. От.
Так, знаєте, якщо в принципі десь двадцять сім відсотків мають такі збереження, тобто менше третини, уявляєте, тільки шість відсотків з них мають такі збереження у вигляді депозитів або акцій, тобто це меншість. І навіть, а ті, які мають збереження, вони в першу чергу тримають їх у гривні, тобто серед цих, цієї третини понад сімдесят відсотків тримають заощадження у гривні і тільки третина у доларах. Майже кожен п'ятий має заощадження у євро, але з євро дуже цікаво, тому що останні декілька місяців виявився тренд, що заощадження у євро зростають. Тобто тут можуть бути різні інтерпретації і ці рекомендації банкірів, що треба тримати заощадження у різних формах, у різних валютах. Може, є якісь наслідки цієї загальної дискусії про Європейський Союз, про можливу асоціацію. Тут дуже багато інтерпретацій може бути.
Ну, на вашу думку, де краще все-таки зберігати, ну, ті гроші, які, наприклад, можна було б залишити там на чорний день, як то кажуть, а, нести до банку, можливо, вкладати в якусь побутову техніку, можливо, в золото. <laughs> Чи краще все ж таки тримати вдома?
Знаєте, дуже важко дати чітку рекомендацію, тому що це, звичайно, залежить від кожного індивідуального випадку. Але, в принципі, що я можу сказати, що необхідно підвищувати фінансову грамотність населення. Тобто, знаєте, вся ця, вся ця недовіра до банків, вона також є наслідком якоїсь фінансової неграмотності. Можливо, за умов якихось дій у цьому напрямку можна збільшувати відсоток людей, які робили би депозити, і це відображалось б на покращенні економічного стану.
Знаєте, є така фраза «економія повинна бути економною». От, власне, що би ви порадили, на чому економити можна було би так, щоб відчувати себе, ну, можливо, щасливою в цьому українському суспільстві?
Знаєте, я думаю, що і це є певною характеристикою українців, Є така річ, як демонстративна поведінка, тобто люди витрачають гроші на те, на що вони не заробляють, як, наприклад, найостанніша модель мобільного телефону, яка, в принципі, не потрібна, якщо ти не використовуєш більшість її функцій, або дуже дорогий брендовий одяг, на який треба збирати гроші або брати кредит. І певною мірою це дозволяє людям, людям показати, що вони мають прибуток, хоча насправді він не є таким високим. Тобто це більше демонстрація, ніж реальний прибуток. І я думаю, що е, для європейців така політика е, і така стратегія є дуже дивною, тому що, наприклад, серед німців демонстративність поведінки навпаки вважається чимось поганим. І якщо говорити про економію, то е, краще уникати такої демонстративності і е, розраховувати свої витрати відповідно до своїх доходів.
Ну і насамкінець, на чому все ж таки не потрібно економити, ваше побажання для глядачів?
Я думаю, що не потрібно економити на лікуванні в першу чергу. Е, треба гарно харчуватися. Здоров'я – це найголовніше і найголовніша цінність, тому е, краще не економити на таких речах.
Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Нагадаю глядачам, що це була Юлія Середа, соціолог. Ми говорили про Міжнародний день економії. Залишайтесь на парламентському, побачимось.